Діти, сьогодні ми з вами вирушаємо до лісу. Давайте дізнаємось, до кого ми підемо в гості. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це такий? Так, це ведмедик, і ми підемо до нього в гості. А щоб дійти до ведмедика, нам треба допомогти його лісовим друзям. Першому ми допоможемо зайчику. А хто знає, як звати дитинча зайчика? Зайченя. А які вони за розміром? Зайчик, заєць, великий, а зайченятко маленьке. А під якою ялинкою буде жити великий заєць? Під великою ялинкою. А маленьке зайченятко під маленькою ялинкою. А яку морквинку ми покладемо зайченятку? Маленьку. А яку морквинку ми покладемо великому зайцю? Велику. Скажіть мені, будь ласка, скільки у нас великих морквинок? Одна. Якою цифрою ми покажемо одну велику морквинку? Так, цифрою 1. Молодці. А ось дупло. Хто живе в дуплі? Білочка, правильно, білочка з маленьким більченятком. А чим білочка запасається на зиму? Горішками, шишками, грибочками. Давайте великій білці дамо велику шишку і великий грибочок, а більченятку дамо маленьку шишку та маленького грибочка. Ось нарешті ми прийшли у гості до ведмедика, і зараз ми познайомимось з його родиною. Оце тато ведмідь, а це мама ведмедиця, а це наш друг, маленьке ведмежатко. Який тато ведмідь за розміром? Великий, а мама ведмедиця менша, а ведмежатко найменше або маленьке. Давайте їх пригостимо медом та кашею. Татові ведмедю ми дамо велику бочку з медом, мамі ведмедиці меншу, а маленькому ведмежаткові найменшу бочку з медом.
Велика, менша, найменша. А зараз ми їх пригостимо кашею. Татові ведмедю ми поставимо тарілку велику, мамі ведмедиці меншу, а ведмежаткові найменшу. Молодці, малята! Малята, давайте з вами пригадаємо, до кого ми ходили в гості. А ходили ми в гості до ведмедика і познайомилися з його родиною. А по дорозі ми зустріли кого? Зайчика і зайченятка. Зайчик великий, а зайченятко маленьке. А ще кого ми зустріли? Білочку. Білочка велика, а більченятко маленьке. Молодці!